До головного корпусу Запорізької політехніки направляються представники Олександрівської райадміністрації. Тут розташоване одне з укриттів. Перевіряють, чи є воно безпечним для запоріжців. Укриття запроєктоване як об'єкт цивільного захисту ще за радянських часів. Його постійно підтримували у належному стані, тож з початком Великої війни воно не потребувало особливого ремонту.
Взагалі це, ну, так зване П Р У, тобто протирадіаційне укриття. Тобто, якщо герметизувати двері, то люди можуть тут знаходитися відповідним чином довгий час. Є фільтровентиляційні установки, ну, фільтра.
У приміщенні діє система комунікації, вентиляція, електроводопостачання, облаштований санвузол і є Wi-Fi. Також тут є аварійний вихід, адже це обов'язкова умова для функціонування укриття.
У разі ну, неможливості виходу в основний вихід люди евакуюються. Це гермодвері, мають такі запірні пристрої.
Укриття розраховане на сто п'ятдесят осіб. Тут облаштовані і спальні місця. Щодня на ночівлю сюди приходить близько п'яти людей.
У випадку, коли людей дуже багато, то е, на нижніх ярусах сидить по чотири чоловіки з кожної сторони, і е, на верхніх ярусах люди сплять. Є ємності відповідні для питної води, які постійно оновлюються. Тобто також ми завозимо сюди бутильовану воду у разі необхідності.
Недоліки є, може, по ремонту, але це дуже гарне приміщення, де є і вентиляція, і санітарний вузол, є, і там можна і пищу приготувати, і ми бачили там місця для сидіння, для, <clears throat> то там можна і, і поспати вночі.
Щотижня представники райадміністрації перевіряють укриття в Олександрівському районі, контролюють, аби вони були комфортними та безпечними для запоріжців та відкритими під час повітряних тривог. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.